І в Україні можуть припинити лікування СНІДу, смертельно небезпечного синдрому набутого імунодефіциту. Цієї суботи, у Всесвітній день боротьби зі СНІДом, стало відомо, Світовий банк збирається відкликати наданий Києву пільговий кредит у 60 мільйонів доларів для купівлі ліків. За останні 2 роки це робить уже друга міжнародна структура. У 2004-му призупинив наданий Україні грант Глобальний фонд боротьби зі СНІДом. Причина в обох випадках одна – тіньові схеми освоєння державних коштів. На ліках через непрозорі тендери наживаються комерційні структури. І з подібною ситуацією зіткнулися і ми, коли поцікавилися, чому тепер суди в Україні визначають, чим людям лікуватися. Журналістське розслідування, почате кілька тижнів тому, завершувала Леся Харченко. Леся, скажи, будь ласка, то як у суді визначають, от добрі ліки чи погані? Вони що, проводять власну якусь експертизу?
Ну, звісно, суд своєї експертизи не проводить, він орієнтується лише на процедуру та закон. А закони в Україні дозволяють допускати на ринок ліки, які не пройшли процедуру контролю Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тобто маємо боротьбу двох комерційних структур, і в результаті якої страждають люди, хворі люди.
І мова наразі не йде про якість ліків.
І, звісно, і я мушу зробити висновок, що ліки від СНІДу, раку, туберкульозу, від будь-чого, які закуповуються у нас централізовано за кошти платників податків, вони прирівнюються до звичайнісінького товару. Оголошується тендер, і основним аргументом цього тендеру є ціна.
Ну, інформація про це час від часу спливає. Якщо люди сумніваються у якості тих ліків, які пропонує їм безкоштовно держава, вони здатні самотужки оплатити ось це антиретровірусне лікування?
Лікування коштує від $300, це мінімальне, і до 8 тисяч доларів на рік. І лікуватися людина мусить усе життя. Отже, більшість людей не спроможні зі своєї кишені сплачувати ці кошти. Це означає, що люди мусять покладатися на Міністерство охорони здоров'я і бути залежними від волі, так, від волі та корумпованості українських чиновників.
Вибору особливого у них немає, так?
І я вкотре зіткнулася з тим, що система державних закупівель та тендерів в Україні надзвичайно непрозора. І факти корупції, до речі, мені навіть на камеру не спростували чиновники Міністерства охорони здоров'я.
Угу. Подивимося.
Пожалуйста, возьмите.
Прочистити свої вуха та почути людей закликають чиновників ті, хто живе з ВІЛ-СНІД.
Мы символически хотим показать, что в нашей стране политика глухих людей. Это постоянное завышение цен на закупку препаратов в нашу страну. Постоянно. И в этом году их завысили в 4 раза. Это уже, слава богу, не в 20 раз, как это было в позапрошлом году.
Останній скандал розгорівся щодо тендеру на ліки від СНІДу. Змагалися американський оригінал та його індійська копія. Хоч американська фірма й заявила, вона не давала формулу.